Негода, що панує у Європі, не дає українським туристам повернутися додому. По всьому континенту температура сягає двадцяти градусів морозу. Снігом вкриті всі транспортні шляхи від переправ і до летовищ. Загиблих від холоду вже більше двох десятків. Т С Н вдалося поспілкуватись із українцями, яких заметіль прикувала до Стамбула. Їхні враження в наступному сюжеті.
Стамбул паралізований снігопадами. Шоковані не тільки туристи, навіть місцеві мешканці кажуть, не пам'ятають такого за все життя.
Я був народжений та виріс у Стамбулі, і я не пам'ятаю, щоб колись у моєму житті випадало стільки снігу. Це, звісно, має свої наслідки. Громадський транспорт майже не працює. Більшість доріг у Стамбулі вже закриті.
У найбільшому місті Туреччини стоять не тільки дороги, перекрита головна водна магістраль Босфор. З аеропорту не вилетіли сотні літаків. Серед тих, хто застряг на землі, чекаючи, поки розвиднеться небо, багато українців. Свого рейсу разом з тисячами інших пасажирів вони чекають уже п'ять днів.
Насколько нам объяснили, сегодня тоже не будет рейсов. Завтра под вопросом. И вообще нам обещают, что мы здесь все застряли до пятницы.
Замело обидва боки Босфору. У сусідній з Туреччиною Болгарії двадцятиградусні морози і деякі північні райони через погоду лишилися без електрики та води. Такого тут не було вже кілька років, але місцеві мешканці і тут знаходять привід порадіти.
Лижники мають бути щасливі від такої погоди. Я радію, що прийшла добра зимова погода, якої не було вже останні кілька років.
Далі на північ у Бухаресті з понеділка закриті школи, адже синоптики прогнозують падіння температури до двадцяти восьми градусів морозу. Розчищати вулиці, занесені снігом, хочуть вивезти ув'язнених із місцевих тюрем на добровольчих засадах. Сильний мороз та хурделиця паралізували більшу частину Європи. Снігом замело територію від Балкан до Німеччини, від Польщі до Франції. Загалом жертвами завірюх уже стали більше двадцяти людей, дванадцятеро не пережили холоднечу у Польщі, там температура на вулицях опустилася до мінус двадцяти. Замерзли до смерті також кілька осіб у Німеччині та Чехії. У Міністерстві міграційної політики Греції побоюються за тисячі біженців, які лишилися в таборах без опалення та гарячої води. Костянтин Коробов, Т С Н, один плюс один.
Скільки саме туристів застрягло у Стамбулі, наразі невідомо. В Міністерстві закордонних справ Т С Н повідомили, що їхня кількість вимірюється сотнями. Генеральне консульство у Стамбулі підтримує контакт із пасажирами і заявляє, що ситуація нормалізується і деякі рейси вже отримали право на зліт.